І так, друзі, у нас залишився останній кабанчик з 10. Сьогодні ми його розберемо. Також потрібно підготувати приміщення для заселення нових поросят. Тут, до речі, є глибока підстилка, якій вже більше 2 років, тому будемо її вивозити на город і запускати нову підстилку. В одному з попередніх відео я більш детально показував, як ми розбираємо свиню, тому сьогодні не буду довго затримуватись на цьому. Друзі, обов'язково, хто хоче робити ось таку лебідку, потрібно врахувати такий момент. Ось коли шмалиш свинку, на блясі утворюється конденсат. Тому обов'язково потрібно давати плівку, я щось не подумав, щоб не капало, бо тому що незручно працювати, коли капає зверху вода. Мене питали в коментарях, чи стіджуємо ми кров, і якщо так, то як саме це робимо. Так, інколи зливаємо кров, робимо це так. Спочатку відбувається постріл, свиня оглушується, після цього пхаю ніж у горло і прорізаю артерії. В принципі, різниці великої немає, можна різати і в серце, можна і перерізати шию, хто як робить. Далі стіджуємо кров і після того чіпаємо гаки за задні ноги і підвішуємо свиню. Після того, як опалив, накриваю усю тушку рядниною та поливаю її водою. До речі, непогана ідея. Якщо справді огорнути свиню тканиною і поливати гарячою водою, то шкіра, напевне, краще пропарюється. Потрібно буде обов'язково спробувати. Ось ще одна річ, яку варто спробувати. Після того, як ти зчистив верхню шкуру, посип мукою і шмали. Буде ефект шмаління соломою, шкіра пропитається димом з муки. Батько так робив, коли смалив газом, а не очеретом або соломою. Цікаво!
Чи пробував я колись мити керхером, тобто мийкою високого тиску, свиню після того, як обшмалив її до чорного? Так, друзі, пробував, але нічого не вийшло. Мийка просто зрізає шкіру там, де вона м'яка і ніжна, а в інших місцях не дуже добре відмиває. Ще було кілька зауважень. Хтось казав, що я замало прошмалив, а хтось, що занадто сильно. Тут я відповім так: кожна область має свої методи обробки свині. І Україна в цьому плані дуже багата на традиції. Мені, наприклад, дивно спостерігати, коли свиню прошмалюють так, що шкіра по спині розтріскується і сама відпадає. А комусь може здатися мій спосіб дивний чи неправильний. Тепер потрібно підготувати приміщення для нових поросяток. Ми тримаємо свиней на глибокій підстилці, яка лежить вже тут 2 роки, і тепер її потрібно вивезти. До речі, це ідеальне добриво для городу, бо тут вже відбулися всі процеси перегнивання, немає аміаку, нітритів, різкого запаху. Ну, коротше, органіка перейшла у форму, яку рослини легко засвоюють, тобто поживні речовини розподілені рівномірно і віддаються поступово. А от свіжий гній носити на город не варто, бо в ньому багато аміаку, нітратів і поживні речовини віддаються занадто швидко, що часто шкодить рослинам. Ми для себе вирішили, що для нас найкращий варіант утримання свиней на глибокій підстилці. Бо у нас невеликі об'єми, ми вирощуємо близько 20 свиней на рік, і це досить зручно. Звісно, ідеальною була б щілинна підлога, але вона дорога і потребує заздалегідь спланованого приміщення. Є багато плюсів в такому утриманні, але для нас головний плюс – це відсутність запаху. У цьому приміщенні знаходиться 8-10 свиней вагою 160-180 кг. І ти туди заходиш і взагалі немає запаху. Запах появляється тільки раз на 5-6 днів, на короткий період, коли перемішуєш верхній слой підстилки, щоб туди потрапив кисень і бактерії активніше працювали. Повірте, запах свиней у звичайному приміщенні такий, що коли заходиш, він буквально в'їдається в шкіру і навіть душ його не змиє. Саме тому глибока підстилка для нас порятунок.
До приїзду нових поросят потрібно також ще відновити годівницю. Зараз цим і займемось. Цю бункерну годівницю я робив сам, і якщо комусь цікаво, в принципі, можу зняти повний відеоогляд на неї з розмірами та кресленням. Тому якщо цікаво, то пишіть в коментарях. Тепер дезінфекція хлоркою, також ще побілимо вапном, і ось приміщення готово до заселення нових свинок. Насипали трішки тирси, поки що ще не будемо запускати підстилку, не будемо вносити бактерії, бо тому що для цього потрібно зробити шар підстилки 50-60 см, а зараз такої можливості немає у нас, нема звідки привезти тирси. Насипали скільки було, свинки пожують тиждень-другий, а потім вже спробуємо довести і запустити підстилку. На годівниці приварені вуха, а на стіні прикручені ось такі дюбелі на різній висоті. І відповідно, коли буде збільшуватися шар тирси, ми будемо піднімати годівницю на потрібний рівень. А скільки тут льошок, скільки кабанів?
Один кабан і 5 льошок.
Цього разу не було в наявності там, де ми зазвичай беремо поросят, де ми впевнені в породі, в якості, тому прийшлось брати їх на базарі. Ми зазвичай беремо трьохпородний гібрид, але тут вони казали, що це Петрен з ландрасом. Ну, побачимо, що з них вийде. Ось тут прикрутили їм таку іграшку. І цього разу взяли 5, а не 10, тому що не впевнені, що нам весною вистачить часу. Ми збільшуємо свою пасіку, вже буде 100 вуликів. Також є ще багато інших робіт, і тому взяли 5. Найбільше часу забирає забій свиней та їх розбирання, а от сама відгодівля часу практично не потребує, тому що у нас все автоматизовано, кормушка досить велика, у такому віці раз на 2 тижні потрібно замішати корм і засипати його. А коли свині стають старші, то корм замішуємо раз на тиждень. Вода подається автоматично, в бочці стоїть поплавок і вода сама підливається. Також раз на тиждень потрібно перемішати верхній шар підстилки, щоб бактерії активно працювали.
В кормушці встановлені ось такі маятники, чи як дозуючий важіль. Коротше, свинка нюркою його рухає і корм підсипається. Друзі, обов'язково пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал і дякую вам за перегляд.